Доброго дня! Вітаю всіх гостей мого каналу. Сьогодні у нас тридцяте липня і квітує наш трав'янистий гібіскус, який зростає у нас перед будинком. Ось перша квіточка розкрилася, ну і багато бутончиків. Такий він гарний цей кущик, куплений на базарі, без сорту, але дуже-дуже гарний. Ось такий він красунчик. Квітує будлея ось тут у нас біля альтанки. Вона тут в тіні більшу частину дня, тому не дуже пишна, але дуже ароматні квіточки. І квітне вона до морозів, тому хай собі росте. Дуже гарна рослина, не потребує поливу, танців з бубнами, росте собі сама. І дуже полюбляють її комахи. Сьогодні хмарно, комашок мало, але взагалі тут і метелики, і бджілки. Багато комашок біля цієї будлеї. Клумба у мисці має зовсім не такий вигляд, як я очікувала. Ось це цинія кущова. Вона повинна бути таким кущиком уже величеньким на даний час. Але воно таке малесеньке, погано розростається. Мабуть, в мисці йому не дуже гарно. Але подивіться, які тут кольори, яка вона гарна, жовта з помаранчевою обводочкою такою. Дуже гарна квіточка. І ось ця рослина, плектрантус. Складна назва, завжди її забуваю. Плектрантус. Це маточна рослина. Я зробила помилку, висадила маточну рослину, а треба було цих діточок садити окремо, бо вона повинна дати плетучі пагони. Я планувала, що вона закриє мені борти цієї миски, а вона стоїть отаким охайним кущиком, привабливим, але ж немає плетучих пагонів. І чогось майже не квітне алісум. Весною заквітнув, я його зрізала і ось до сих пір чекаю квітування, начебто і починається, ну слабеньке. Ну, ось така вона клумба в мисці. Сьогодні я трошки поприбирала на оцій клумбі перед будинком. Звільнила її від бур'янів. Подивіться, як розрослися, розрісся чистець. Там рослинки гарно себе почувають. Ехінацея квітує, красунечка.
Ось так зараз. Тут, на цій клумбі, почала я формувати у вигляді кульки акацію. Не знаю, що в мене вийде, але початок вже є, такий штамбик, вертикаль вона тут робить. Ну і молодилам було погано в спеку, навіть молодилам було погано. Але зараз вони, дощики пройшли у нас, вони порозкривалися і гарно собі ростуть. На цій частині клумби я теж поприбирала певні рослини. Тут ріс часник, теж він давав вертикаль, але він пішов у насіння, і я вирішила його прибрати. І що в мене вийшло з насіння з самосіву часнику, я вам покажу в кінці цього відео. Голенько тут поки що, але наступного року я досажу високорослі рослини. Тут залишала цього року часник, тому нічого не досаджувала. Залишила я поки тут ось цю травичку. Вона називається Тимофіївка. Такі ось у неї колосочки. Вона тут росла сама, і я її поки що залишаю. Я не знаю, однорічна вона чи багаторічна. Ну, подивимось. Я думаю, вона не дуже агресивна, бо її тут було мало. Ну, подобаються мені її колоски. Підемо далі. Клумба, яка в мене на городі, зараз не дуже приваблива, бо я тут замульчовувала яблуками свої троянди. Було у нас дуже сухо, спекотно. І, ну, намагалася врятувати квіточки, підживити їх. Вони вижили, але краси поки що немає. Розквітають мої братчики однорічні георгіни. І ось цілий ряд цинії низькорослої кущової я посадила. І ось уже пуп'янки є, але ще не розквітло. Я думаю, після цих дощів все швидко піде в ріст і буде тут краса. Зніму ще для історії міскантус грацеелу, свіже посаджено навесні. Я розділила той кущ, що мені прийшов, тому я не знаю, чи будуть китички гарні в нього, але ось зараз він ось такий. Ну, порівняємо наступного року, який він буде.
А ось тут, в тіні під горіхом, мої старі здоровезні кущі очітка видного. Заяча капуста його називають. Ось такі великі тут кущі. Я їх розсаджую поступово. Ну, от зараз такий він, очіток видний. Новенька клумбочка на городі, або обриси клумбочки, теж тут яблука лежать, але туї почувають себе нормально. Перлинниця начебто засохла, але он зелененьке пробивається, тобто рослинка жива. Міскантус росте. Ну, тобто вижили, перенесли спеку, значить все буде добре надалі. Звичайно, мульчування яблуками воно не прикрашає садочок, але я не планувала, що так буде досить довго залишатися ситуація. Я думала, що я яблуко прикрию якоюсь іншою мульчею, і їх не буде видно. Але так як у нас посуха, трави немає, мульчі немає, тому залишаються яблука, але взагалі повинно бути якось так. Ну і сьогодні звичайної прогулянки садочком не буде. Я обійду зараз його по периметру. У нас накрапає знову дощ, не дасть зняти відео нормально. Е- і рослинки потерпали від спеки останнім часом і не дуже мають привабливий вигляд. Я сподіваюся, що вони після цих дощиків і зниження спеки трошечки оклигають. І наступне відео я вам зніму вже гарніше, краще. Ну так, для історії зараз зніму станом на зараз свої клумбочки і прогуляємося більш детально. Ну, за тиждень, я так думаю. Мої нові хосточки почувають себе добре. Все з ними добре, вон там під горіхом. Тут, тут заквітають теж майори, вон, ви бачите, червоненький. Майори в тіні — це так собі історія, але квітнуть. Ось така панорама садочка. І обійдемо зараз ще з цього боку. Ось як він виглядає.
Трошки все ожило вже, бо деякі рослини взагалі були такі посохші, посохші, нещасні. Я, звичайно, поливала, але мого полива їм не вистачало. А зараз гарненько дощ промочив. Я думаю, ситуація буде краща наступного разу. Ставочок. Німфеї більше не квітли, але ось таке листя вони випускають. Там гейхера, вона була помаранчева навесні, а зараз ось така бордова стоїть. Не знаю, чи це на хамелеон такий, чи спека так на неї впливає. Подивимося за на неї за декілька днів. І лунарія. Ось лунарія мене розочаровує другий сезон. Оці її коробочки, вони повинні бути, ну ось як ця, от білі, прозорі, такі гарні. А вони стоять ось якісь ось такі коричневі, засохлі. Не знаю, ось така вона повинна бути. Може вони ще, може невчасно дощ пройшов, я не знаю. Уже другий сезон вона взагалі не декоративна і більше заважає, ніж прикрашає садочок. Ну, хоча, дивлюся, семенинки висипаються і біленьке, прозоре залишається. От саме за такий вигляд її називають лунарією. Вона ж світиться в темряві. Ну, почекаю, не буду чіпати, може ще буде краса. Квітне жовтий мій агресор улюблений. Ну і ось ми дійшли до краю мого садочка. Дам до цього відео шматочок сусідського городу. Я вам тут показувала порічку. І хочу показати, подивіться, які гарні у сусідів помідори висять. Минулого року в відповідному відео я показувала виноград, який хворів. Цього року він має здоровий вигляд, але всього дві грони зав'язав. Мабуть, після минулого року кущу було дуже важко. Але ось дві ось такі гроночки є. Дощу у нас сьогодні так і не було, ну, може, ще буде. Але навіть от сонечко зараз вийшло. І я обрізала, постригла свої чупа-чупсики шовковиці, і велику шовковицю обрізала, і ось прикрила землю, щоб вона не віддавала вологу. Бо Далі знову у нас досить теплі дні, без дощів. І ось так зберігаю вологу. Яблук не видно, замульчовано. Це нова клумбочка, потім сюди будуть досаджуватися квіточки, поки що багато голої землі, тому ось така мульча тут лежить. Так і вирішила зайти в садочок і засняти ось ці свої рослинки в горщиках, теж для історії. Вони ростуть в великих горщиках, чекають, поки я підберу їм місце. Дерен в мене такий тут уже гарний, з червоними стовбурами. Ехінацея, ялиночка, біля неї петунія виросла сама. Я не пам'ятаю, де я ґрунт брала. Ну, мабуть, там було насіння петунії. І хочу показати оцю рослинку з такими цікавими листям. Називається вона Вітекс свячений. І виростає величезним деревом і квітне ось приблизно в цю пору. Дуже гарно квітує. Побачила у відео пані Анжели з декоративного саду півдня України. Вирішила, що мені така рослина треба. І в неї якраз були саджанці на відправку. І ось таке в мене дерево Вітекс священий буде рости. Ну, начебто прижилась рослинка. Вона була в маленькій обрізаній пляшечці, майже в пе дев'яточці. Я її посадила в великий горщик. Ну, я думаю, роки два вона може тут рости. Ну, листя дуже цікаве, незвичне. І квіти в неї гарні. Якщо знайду, то додам фото. І раз я вже зайшла в садочок, то якщо порівнювати з минулорічним відео, то тут росли помідори на цій клумбочці. І зараз ось так вона після дощика виглядає. Тут у мене молодила, трави, тут тюльпанів багато, ялиночка. Ну, коли все підніметься, розростеться, буде краще. І ось ця котяча м'ята. Просто як буде, коли розростеться. В минулорічному відео це був малюсенький шматочок. Біля оцього ставочка було видно відерце, я сюди навіть німфею селила. А потім цей кущ так розрісся, що німфея тут жити не зможе. Тому ось наскільки розрослися рослинки за рік, можна порівняти з минулорічним відео.
Які малесенькі були тут шматочки делосперми і як вона вже все тут заплела. Зараз треба, мабуть, прибрати цей горщик з молодилками, щоб делосперма далі лізла, бо буде порожнє місце. Молодилка манесенькими садила манесенькими, вони вже так гарно розрослися. Ну, ось така клумбочка. Ну і закінчити сьогоднішнє відео я хочу на балконі. Тут ви бачите яблука сушені і квіточки. Ось квітне дерево з портулаку. Не дуже рясно, а дуже рясно квітує калібрахоа. Я знайшла рішення. Вона росте в горщику, але в піддоні, де немає дна. І я туди виливаю кожного дня мінімум літр води, а то й більше. І вона звідти, мабуть, бере вологу, їй не так жарко тут. І ось так рясно-рясно вона квітує. Це та калібрахоа, яка зимувала в горщику в мене на вікні взимку. І ось зараз вона така красуня. Дуже гарна квіточка. І хочу показати свою цю пляшечку. Так я її не винесла в садочок. Портулаки натикала, поливаю. Там незручно поливати. Але показую вам, що я сюди і калібрахошку втикнула, і вона ось уже квітне. І ось тут ще одна. І ось цю свою рослинку, якої не пам'ятаю постійно назви, і навіть петунію сюди я ткнула, і вони ростуть. Ось така петунія. Основна рослина в мене загинула, вона теж з зими росла, але ось від неї відросточок, він тут гарно себе почуває. І той часник, який я викопала зі свого, зі своєї клумби, на моє здивування, подивіться, яка головка. Я думала, він буде маленький, я його викину. А з сіянців виріс ось такий часник. Часник з клумби. Ну, є і маленькі, звичайно, але і ось такі прямо гарні часничинки є. Ну, я, я була здивована. А калібрахоа просто супер. Всього раз я її підживлювала добривом для квітучих рослин. Один раз. І, ну, я не бачу сенсу, вона і так дуже гарно квітує. Красунечка. А на сьогодні все. До побачення!